Я адміністратор групи «Квітковий дивокрай». Спочатку моя діяльність зак- заключалася в тому, щоб е, не обідати нікого. Але я поняла, що мене стали обіжати. І я поняла, це гибле діло. Так далі не піде. Що я зробила? А якщо я бачу, що в групу кидають те, щоб я не хотіла, щоб робили, щоб воно було в групі, щоб воно публікувалося. По-перше, я зробила налаштування такі, що в мене йде все на е, схвалення. Відповідно, я бачу е, те, що постять там. Я раніше казала, це не можна, це згідно правил, я об'ясняла. А потім я поняла, чого я поняла? Я чисто по собі зрозуміла, як я використовую групи. Покласти руку на серце, ми всі так використовуємо. Хто читає правила групи? Ніхто. От напишіть в коментарях, ви читаєте правила групи? Уже коли там клюне, да, отак от думаєте, блін, та що ж там таке? Прочитала, а, ну да, нельзя, ну думаю, ладно, фог з ним. Значить не можна, значить не можна. Пішла далі, пішла в другу групу, там, де можна. Е, Що я, до чого я веду? До того, що особисто я спочатку писала, казала людям, що так не можна, так не то, а потім я плюнула на це все. Побачила, що е, публікація та, яка я б не хотіла, щоб була в групі, я її просто не схвалила, видалила і все. Без різних до- об'яснень, роз'яснень, доказувань комусь. Це така втрата енергії, що ви навіть собі не представляєте. Тому збавте себе від цієї лишньої мороки, просто тикніть видалити, тикніть не схвалити, і все. І побачите, життя стане краще. Користуйтеся групою «Квітковий дивокрай», в якій можна публікувати в розумних пределах, е, е, в розумних, тобто м, все законно, щоб було, по закону України і, відповідно, по правилах соціальних мереж. Без всякої там, хочеш двісті е, постів загрузити, загружай. Е, Друзів додавати, хочеш додавати, добавляй. Но чим більше ти будеш користуватися цією групою, тим більше вона буде активна і, відповідно, вона буде рости. Благодарність, буду вам благодарна, якщо вам потрібна реклама, зроблю вам ще й рекламу. Тому бажаю вам добра.